Понад десять тисяч випускників закінчують школи в Закарпатській області. Про це повідомила директорка Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О В А Мар'яна Марусинець. Минулого року майже сорок дев'ять відсотків випускників шкіл краю вступили до Ужгородського національного університету, сім відсотків обрали навчання у вишах Києва та Львова, близько десять відсотків вступили у закордонні. А вже з п'ятого червня для одинадцятикласників стартує перша сесія національного мультипредметного тесту.
Більшість із них обрали все-таки, крім української мови і математики, такий предмет, як історія України. Більшість, переважна більшість, десь відсотка шістдесят. Менше обрали англійську мову, ще менше фізика, хімія, найменше це було предмет хімія. Тобто це такий універсальний предмет історії України і предмет іноземна мова дає можливість їм вступати і обирати досить широкий профіль вибору тих чи інших професій, які вони вже налаштовані і профорієнтаційно мотивовані до цієї професії.
Також у громадах Закарпаття діятиме літня школа для оздоровлення учнів сьомих-десятих класів, а в Палаці дітей та юнацтва, що в Ужгороді, безкоштовний табір для шостих-восьмих класів. Цьогоріч діятиме й школа університету для старшокласників. Мета – фокусування на виборі майбутньої професії.
Зараз ми буваємо в кожній майже територіальній громаді, спілкуємося із керівництвом, із засновниками і рекомендуємо, щоб такі табори літні обов'язково організувати. Чому і в чому це бачимо перспективи? Перше, ми зіткнулися в цьому році з достатньо великими розривами в освітньому процесі. Я про це вже говорила, що десь дистанційна форма не завжди зрозуміла для дитини. І такі літні табори ми, ми не вбачаємо як тільки оздоровлення або дозвіллєва сфера і так далі. А в першу чергу це знання, що вони отримали з тих предметів, яких ми вважаємо є основними, базовими, які складають фундамент їхнього майбутнього життя.
Також Мар'яна Марусинець розповіла про субвенцію в розмірі сімнадцяти мільйонів гривень для побудови укриттів напередодні нового навчального року. Наразі ними забезпечені дев'яносто шість відсотків навчальних закладів області.